Всім привіт, це шоубісики, і ми препаруємо нову жабу. Євген Кошовий – ще один друг Зеленського. Лисий, але не з Бразерс, а з кварталу. І це людина, яка має орден за заслуги третього ступеню разом із ще одним кумом Зеленського Олександром Пікаловим. У своїх інтерв'ю публічних після отримання цього скандального ордену Євген Кошовий сказав, що він і не хотів цього ордену. І люди часто плутають, кажуть, що ах ти ж сволоч така, отримав зірку Героя України. І насправді він буцімто цього ордену не тримав навіть в руках.
Орден за заслуги третього ступеня. Ніхто навіть не читає, що то за орден. Ніхто навіть не читає, чому це відбулося. Всі подивилися обличчя Пікалова, обличчя Кошового.
Давай, давай.
Медаль. Все, понеслась.
Герой України.
Ну, тут ще був один такий момент. Цей орден виписали Пікалову і Кошовому на День Незалежності України у дві тисячі двадцять другому році, в дуже складному році, коли ми не ледве не втратили нашу незалежність. І взагалі-то низка людей сказала, що станом на дві тисячі двадцять другий рік, на серпень, у нас вже була низка героїв, достойна отримати цей орден.
Що дає цей орден? За заслуги третього ступеня.
Звідки я знаю? Я його в очі не бачив. Я бачив тільки приказ і все.
Угу.
Я його в очі не бачив, в нього в мене його фізично немає.
А чому?
Ну, мабуть, тому що треба, ну, треба його забирати.
От так підставив президент Зеленський, виписавши орден своїм друзям із кварталу.
Я заберу. Може, він там нехай полежить трошки до кращих е, часів.
Ага.
Як то кажуть, хай орден настоїться. Якщо ми говоримо про діяльність Євгена Кошового, якщо ми говоримо про його акторські дані, про творчість у всередині всього цього вечірнього кварталу, то можна е, чесно сказати, що в плані акторської майстерності він чи не найбільш талановитий серед усіх цих товаришів. Правда, не кажіть це Володимиру Олександровичу.
Хто це сказав? Підніміться. Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Син працівника котельні і виховательки дитячого садка народився в селі Ківшарівка на Харківщині. Але коли Євген був маленький, вони з родиною переїхали до нині уже багато років окупованого міста Алчевськ. І що цікаво, на відміну від своїх численних колег по вечірньому кварталу, по дев'яносто п'ятому кварталу, Женя не прагнув бути ларьочником, не хотів бути ментом і не хотів е- бути юристом. Він початково вирішив стати актором. І він закінчив акторський факультет Луганського коледжу культури. Далі був Луганський інститут мистецтв. І цікаво, що він там навчався на курсі, у актора, який виконав одразу кілька ролей у культовому для кожного українця фільмі «Пропала грамота» Михайла Голубовича. Правда, з цим Михайлом Голубовичем трапилася біда. Після окупації міста Луганськ у дві тисячі чотирнадцятому році він став лютим ватником, сепаром і навіть став депутатом так званої Республіки ел ен ер. Як і багато його партнерів по вечірньому кварталу, юний Женя Кошовий почав свій творчий шлях із ка ве ен, а саме із команди із Луганська, яка називалась «Ва-банк». І там юний Женя у цьому ка ве ен теж грішив такими малоросійськими жартами про Україну і українську політику. Це вважалося дуже смішно.
Душат Украину, понимаешь, просто. А это все, я тебе скажу, происки Америки. Это все звенья одной цепи.
Опять клятые американцы. Клятые американцы душат украинцев.
Сначала, значит, обвиняют в торговле оружием, потом президента на саммит не пускают, теперь мы согласны?
Добре, що Росію ми дуже сильно тоді кохали на зорі нульових і кінця дев'яностих. Там юного і талановитого Женю, який ще й грав на саксофоні, помітив Володимир Олександрович Зеленський і згодом запросив до себе у свою команду. І ось не встигли ми плюнути, як Женя став зіркою хохлофільмів. Пардон, хохлфільм називається ця пародія. Знову тупі жарти над українцями. Ах, як весело ржати над українцями, які постійно носять шаровари і оселедець. У команді ка ве ен у дев'яносто п'ятому кварталі Євген Кошовий був максимально наближений до Зеленського. Настільки близьким, настільки Володимир Олександрович довіряв своєму товаришу і фактично другій людині у цій студії «Вечірній квартал», що вони навіть не стидалися тертися один об одного своїми персами, безумовно оголеними. Як ви зрозуміли, що це були два куми, які один одного під хвостик, так би мовити. У вечірньому кварталі Євген Кошовий розквітнув, наче піон на городі. І тут же разом із президентом смалив, наприклад, дуже смішні, насправді ні, жарти про вторгнення до Грузії і намагання Російської Федерації окупувати Крим ще в кінці нульових.
Что с Крымом? Что с кораблями там?
Я сказал, не пущу!
И все.
Дуже смішна пророча шуточка, і я чую а, голоси сміху із залу. Цікаво, як себе почувають ці люди, чи посміхаються вони зараз. Далі була нетліночка про ебонітові палички. Про ебонітові палички, якими Женя Кошовий намагався натерти свого товариша Сашу Пікалова.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Такий смішний жарт, який обернувся побоїщем в центрі Києва і загибеллю Небесної Сотні. Безумовно, творчість Жені Кошового не обходилася без жартів про україномовні борделі, де тамтешні працівниці змушені обслуговувати клієнтів чистою солов'їною українською мовою, і це дуже смішно. Так, до речі, дев'яносто п'ятий квартал висловлювався проти закону про мовні квоти у публічних місцях.
Це точно бордель?
Я перепрошую, шановний, не бордель, а дім кохання та пестощів.
Безумовно, хто ж ще може розмовляти українською мовою, крім повій? Ну і, безумовно, не можу оминути увагою знаменитий номер про підпал хати колишньої очільниці Національного банку України Валерії Гонтарєвої. Злі язики кажуть, що один бородатий олігарх просто був в захваті від цієї пісні.
Хата горить в Гореничах, а в Лондоні Валерія думає на Валеріча.
Ще й хор Вірьовки вляпався в крінжатіну. Тобто навіть ці кілька жартів дуже добре показують те, що Євген Кошовий теж так нормально доклався до того, щоб у низки наших українських громадян замість мозку було желе із супермаркету.
Ничего себе.
Але знаєте, як то часто буває, коли ти дуже довго працюєш в полі дебілізації, русифікації власного населення, інколи бумеранг може несподівано прийти і до тебе. І от до родини Євгена Кошового цей бумеранг русифікації і дебілізації українського населення прийшов навесні дві тисячі двадцять другого року. Справа в тому, що дружина Євгена Кошового, Ксенія, вона родом із Ялти, і там у неї лишилися жити дві її сестри. І як українка, як мати майбутніх українок, громадянок України, пані Кошова вирішила донести правду своїм сестрам, які вже давно там отримали русські паспорта. Як ми розуміємо, сестри пані Кошової – це українки, які були максимально зросійщені, здебілізовані спочатку партією регіонів, потім телеканалом «Інтер», де, до речі, колись працював сам Женя Кошовий, А тепер вони стали лютими рашистками, потому що в Криму тепер Росія. Так от Ксенія надіслала своїм кримським родичам кілька дуже цікавих світлин і відео, що ж насправді роблять русські освободителі на території України. І що цікаво, пані Ксенія зізнавалася, що жоден із її родичів не спитав, не подзвонив, як же ж у них справи, можливо, там якось дітей треба рятувати із України, по якій стріляють русські ракети. І відповідь була така. Ми вас дуже любимо, ми на вас дуже чекаємо в Ялті. Приїжджайте обов'язково. Я кажу, ви з глузду з'їхали? Куди приїздіть до Ялти? У нас війна, у нас вбивають людей, дітей, людей літнього віку і мовчать. А потім я почала висилати кадри, які безпосередньо підтверджують дуже відверті кадри. Після цього мої сестри заблокували мене у всіх месенджерах. Потім, коли у якомусь месенджері вони мене розблокували, я продовжила надсилати і тексти, і відео. Ви були у нас в гостях у Києві, ви бачили це, які нацисти. І після всіх цих текстів, фотографій і відео моя сестра надіслала мені літеру З. І все. Як ми розуміємо, сестри пані Кошової, родичі Кошового відносно молоді люди. Тому, знову ж таки, свій бумеранг за оці всі а, номери про малоросів українців і про крутую Росію, про ха-ха-ха, никакого голодомора нет, про ебонітові палички сім'я Кошового отримала сповна. Літеру Z у меседжер. А от якщо ми говоримо про бізнес-стратегії пана Кошового, Євгена Кошового, то тут варто визнати, що він набагато розумніший за низку ларьочників, які працювали раніше в дев'яносто п'ятому кварталі і вирішили цю впізнаваність монетизувати потім в політиці. На відміну від них, Кошовий був дуже-дуже обережний, як лис. Він одразу заявив журналістам, що ні в які прем'єр-міністри не збирається.
Ви, до речі, прем'єр-міністром не будете?
Ні, ну все, ви мені там задавали це питання. А ну що, так по вухах йде чи що?
А що ви вбачаєте такого поганого в цьому питанні? Ну став же Зеленський, стане ж Зеленський президентом, ймовірно.
Так, і що? Я не хочу в політику. Мені вистачило того, що мій друг пішов в політику, вистачило цих чотирьох місяців е, бруду.
Утім, Женя дуже-дуже активно брав участь в агітації за партію «Слуга народу». І у цих роликах він напряму просив українських громадян, фанатів вечірнього кварталу, зробити так, щоб у його друга була монобільшість. Тобто працював таким віп-агітатором.
Один мій друг, не буду казати хто, вирішив змінити країну. Ну ви зрозуміли. Але йому зараз реально важко, тому що навколо нього багато поганих людей. Я не буду казати, скільки їх, але їх десь чотириста п'ятдесят. Що ми можемо зробити?
Озираючись назад, можу сказати, що наш варіант – це коаліціада, коли є кілька партій, які там б'ються за прем'єр-міністра, за посади в уряді, щоб не було такого зеленого болота, як зараз.
По-перше, згадати, що нас набагато більше, ніж їх. Давайте допоможемо нашому другові зробити так, щоб навколо нього були лише слуги народу. Я не буду казати коли. Хоча чого, буду. двадцять першого липня. Ну ви зрозуміли, так?
І багато хто повівся на ці заклики пана Кошового і таки зробив нас усіх разом. Далі була ще одна дуже цікава пропозиція від неназваної, очевидно, дуже багатої особи. Ця особа пропонувала особисто Євгену Кошовому десять мільйонів доларів для того, щоб потрапити в список партії «Слуга народу» і особисто познайомитися із президентом України Володимиром Зеленським. Про це Женя Кошовий розповідав в інтерв'ю «Бомбардиру», але, на жаль, не назвав, хто ж цей товстосум і чи не підійшов цей товстосум до когось іншого, до якогось друга теж Володимира Олександровича, і таки став народним депутатом.
Ну, пропонували там, ну, там десять.
Мільйонів.
Ну, да.
За те, щоб завести список просто. Ви дзвоните головному.
Угу, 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 угу.
Які гроші крутилися, щоб стати депутатом «Слуги народу»? А потім ми дивуємося, як же ж туди понабирали різне гівно у вигляді Безуглої і Тищенка.
Я кажу, ну, що, ну да, ну, тип, ну, якісь там.
Це бізнесмен якийсь.
Я кажу, та ні. Ну, подожди, десять. Я, та ну, не цікаво. Та подожди, як це не цікаво? Я, ну, ти розумієш, як я потім буду в глаза смотреть?
Треба поставити плюсик, Євген Кошовий відмовився від такої несподіваної пропозиції. Утім, далі на дворі був дві тисячі двадцятий рік, це був рік місцевих виборів, і Женю Кошового почали активніше все запитувати, чи не хоче він стати мером Києва. Справа в тому, що у провладній партії «Слуга народу» тоді була перша криза. Спочатку у мери Києва збирався тоді ще депутат фракції «Слуга народу» Олександр Дубінський. Він тоді був дуже популярний, дуже успішний, праймовий спікер, весь такий багатий і красивий, із ореолом такого правдоруба. І складно сказати, в якій би сраці зараз була українська столиця, якби, не дай Бог, українські громадяни повелися на цього красунчика на виборах дві тисячі двадцятого року. Далі на парасольці над Києвом літала м, ніхто інша, як Ірина Верещук. А от Женя Кошовий знову технічно зіскочив із дуже такої хиткої пропозиції. Але при цьому Кошовий ділився дуже цікавою історією, що його прізвище деякі люди використовують в анкетах, нібито він в партії та збирається стати главою ка ем де а. Так, нещодавно друг йому розповів, що бачив анкету, яку роздавали біля будинку. Там у списку можливих мерів Києва під номером вісім зазначено Євген Кошовий, партія «Слуга народу». Що тоді говорив виданню ер бе ка Україна, Пан Кошовий: мало того, що люди не розуміють, що я не член партії, так вони ще намагаються туди мене проти волі. Знову ж, Євгену Кошовому вистачило клепки не йти в мери Києва. З початком повномасштабного вторгнення Євген Кошовий переключився на безпосередньо квартал, на ще один такий специфічний проект «Байрактар Ньюс» і на волонтерочку. До речі, за останнє, за волонтерську діяльність він і отримав той самий скандально знаменитий орден. Давайте почнемо із Байрактар Ньюс. Байрактар Ньюс – це такий був специфічний пропагандистський проект, де руками знаменитих коміків українська влада намагалася виростити нових політиків, таких зручних для Банкової, і опустити опозицію, яка б вона не була, але все одно вона існує. От давайте послухаємо технічний, дуже такий хитрий діалог із Олександром Поворознюком, улюбленцем Банкової, Наташечки Мосейчук і телеканалу один плюс один.
Скажіть, будь ласка, хто з політиків більше за всіх вас бісить і чому це Юлія Тимошенко?
Ну, не тільки Юлія Тимошенко, Порошенко, Тимошенко, Ляшко, вони просто вже всім так наблималися, що просто вони самі цього не розуміють. Але в них є унікальна можливість гордо і красиво уйти. Сказати, я заморилась, я заморився, хай все дорога молодим і все.
Ну так.
Ну, ні, я теж так думаю.
Це не для них, як ми бачимо. Так, як...
Дорога молодим Поворознюкам, варто було додати цю фразу. Далі у вечірньому кварталі Женя Кошовий і Олександр Пікалов почали себе позиціонувати як патріоти, які потужно витягують цю війну. Зацініть, до речі, маленький їхній номер. Виглядає він абсолютно дико.
Напишу я собі самому лист в минуле недалеке і далеке, наче я рік тому собі не уявляв, що ми колись війну на свої очі і почуєм, і побачим.
Зацініть, що ця пісня співається на фоні декорацій, які зображають реально зруйноване українське місто. І тут же а, підспівує Кошовому його друг, друг по е, ордену, молочний брат, так би мовити, Сашко Пікалов.
Темні підвали, тривоги до ранку, мирне життя, зруйновані мости.
Потужна, потужна боротьба в тилу, от саме так я її уявляю. Але велику нелюбов українського суспільства Євген Кошовий отримав навіть не на Поворознюку і на, на оцих піснях на тлі згорілих українських міст, а якраз таки за відповіді не дуже етичні, коли його запитували на різних інтерв'ю, чи збирається він якось мобілізуватися до війська. На цих питаннях він завжди плавився і видавав люту крінжатину. Ось, наприклад, що він видав в інтерв'ю Славі Дьоміну в проєкті «Слава Плюс».
Думаю, що від мене на передку буде дуже мало користі, якщо мені за мене завалять в перші ж секунди війни, тому що ні навиків тактичного бою. Так, можна стріляти, але навиків тактичного бою нема. Якщо якийсь снайпер зніме в першу секунду, чим я, ну, це, це, я так допоміг країні, розумієш?
Отак.
Найцікавіше, що нинішня наша армія і складається переважно з тих, хто раніше не мав навичок тактичного бою. Але коли за ці слова Євгену Кошовому попало вперше і так серйозно попало, він не заткнув пельку, а навпаки він пішов ще в один проект, який називається «Зірковий шлях», і там продовжив розвивати свою думку. Звучала вона так.
Чим я допоміг країні? Нічим. Тільки те, що будуть е- хейтери хайпувати на цьому і казати: фух, слава Богу, він помер, знаєш. <laughs> Уху, да!
Ну, дико насправді. Дико. Тож не дивно, що після от таких оглушливих заяв суспільство не сприйняло оцей орден за заслуги третього ступеня, навіть з приписом, що Женя Кошовий дуже активно волонтерить і допомагає постраждалим, чи возить волонтерку до української армії. Станом на зараз Євген, е, так, він висловлюється про політику, і, наприклад, влітку дві тисячі двадцять третього року він був впевнений, що його товаришу Володимиру Зеленському варто йти на вибори президента удруге. Мовляв, народ оцінив свого героя і так просто його не відпустить.
Ти вважаєш, що потрібно буде президенту йти на другий срок?
Ти думаєш, що його відпустять?
Ну, це його бажання буде, чи йти, чи ні.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відпустите ви президента Зеленського на відпочинок після такого потужного і насиченого подіями першого терміну.
Ну ж так. Подивимось. Я думаю, що те, що він зробив зараз під час повномасштабного вторгнення і до цього, то я думаю, що так.
Потрібно.
Ні, ну якщо ти друг президента, то безумовно тобі потрібно, щоб твій друг був президентом України. Женя, до речі, дуже ображається на слова тих, хто каже, що квартал уже набрид, квартал уже не торт, що кварталівцям варто зайнятися більш цікавими речима. І отак Женя Кошовий, наприклад, оцінює коментарі численних коментаторів, які приходять на сторінку дев'яносто п'ятого кварталу в інстаграмі і кажуть, що а жарти вже не смішні, вони не відповідають реаліям часу. Ось що говорив Женя в інтерв'ю тому ж таки Славі Дьоміну.
Чому зараз говорять, що квартал не смішний?
А хто це говорить?
Багато коментарів.
Ну так, а коментарі вони від кого йдуть? А коли е, квартал, той, коли був до повномасштабного вторгнення або під час повномасштабного вторгнення?
Напишіть, будь ласка, чи дивитесь ви вечірній квартал, чи дивилися ви його до повномасштабного вторгнення, якщо дивитеся зараз, чи подобаються вам їхні жарти?
Ну, от зараз про це говорять.
А, ну так я ж кажу, так треба з'їздити. З'їздити туди і подивіться. Подивіться, а потім кажіть, смішно. Якщо не смішно, не дивіться, нашу ви свою дитячу психіку рушите.
Не дивіться вечірній квартал.
Ну не дивіться, дивіться інше, дивіться політичне ток-шоу. Якщо такі обізнані в політиці, в гуморі. Йдіть на самий умний.
А чого ні?
Ні, ну якщо ти велика шишка у вечірньому кварталі, а треба чесно сказати, що Володимир Зеленський лишив своє господарство прибуткове саме на Євгена Кошового, то, безумовно, ти будеш ображатися на такі коментарі. А далі у нас починається найцікавіше. Женя Кошовий розповів про те, що сам став жертвою оцих крадіїв гуманітарки. І у нього так з-під носа свиснуло п'ять фур допомоги, яку він особисто допомагав, організовував, привозив до України.
Втикали, не то, що ми провтикали, а просто кудись ділося десь чотири-п'ять фур з гуманітаркою. Хто то ж на цьому заробив? А звітувати ж мені, знаєш, коли заїжджає фура і каже, зустріли, зустріли, відправляйте на Київ.
Ні, не чекай, це... Проїхали, да, Київ?
Де? Та вона до Києва навіть не доїхала, вона через Західну Україну заїхала, може вона і повернулася обратно, тільки в іншій фурі.
Угу.
Розумієш?
Наскільки це було грошей?
Що ж таке? Мені здається, час набирати Баканова, час набирати Олега Татарова і питати, а що ж це відбувається таке з корупцією? Можливо, треба по старій дружбі набрати Кирила Тимошенка? Хм?
Я не знаю, я не рахував. Я, я знаю, що ми заказували там продукти харчування, гігієну ми заказували, ну, без мілітарі, да? Продукти харчування, гігієна, те, що було потрібно на той час там сім'ям, які повиїжджали, або переселенцям, або ще комусь. Ну, скільки воно може коштувати? Я не знаю. Ну, фура памперсів, скільки коштує? Фура там, тушонки.
Думаю, ці памперси поїхали продаватися на комерційній основі в українські супермаркети.
І вона пропала.
Та там нічого, там все було асорті.
Угу.
Не пропала не вона, а пропало їх чотири або п'ять штук.
Ну, я... Угу.
Отака біда. Друг президента постраждав від корупції, яка розплодилася як гриби в часи повномасштабної війни. Тобто давайте зафіксуємо, якщо бізнес-партнер, друг, художній керівник цього вечірнього кварталу постраждали від потужної корупції, то що там говорити про більш простих волонтерів, які теж стикалися з подібними історіями. Далі було ще одне дуже цікаве інтерв'ю. Женя Кошовий сходив на таке щемне інтерв'ю до ведучого Олексія Суханова, і там він видав дуже цікаві роздуми про те, чи є в оточенні президента якісь погані люди.
Є серед поряд з президентом люди, які, з твого погляду, не гідні бути поряд з ним. Вони тобі і через це теж не подобаються.
Яке хороше питання. Молодець Олексій Суханов. Давайте ж послухаємо, що каже Женя Кошовий. Тут відповідь дуже цікава, тому що Кошовий дуже добре знає Зеленського і фактично він став оцією родзинкою, фішкою дев'яносто п'ятого кварталу, який виніс той квартал на небачені хвилі популярності. Нагадаю, через те, що Євген Кошовий все-таки актор, один з небагатьох реальних акторів у тому вечірньому кварталі.
Не подобається. Багато їх.
<clears throat> Прізвища не буду називати, але багато. Вони поки про те прекрасно знають.
Давайте зафіксуємо, в оточенні, нинішньому оточенні Володимира Зеленського є багато дуже поганих, негідних людей. А тепер уважно слухаємо і беремо блокнотики. Тут детальний опис цих поганих людей.
Вони прекрасно знають, як я до них ставлюся, як я до них відношуся, тому що я про це кажу і в публічному просторі. І вони про те дізнаються.
Багато їх там таких?
Багато.
І зважте, що це говорять не якісь опозиційні журналісти, що це говорить не Марина Данилюк-Ярмолаєва, про яку там пишуть гадості в опешних телеграм-каналах. Це пише людина, яка дуже добре, як облупленого, знає Володимира Олександровича.
Вони рахують, що вони іншої крові, розумієш? Вони рахують, що вони... Ну, я розумію, що деякі з них народилися там в норкових пільонках, і так вони по життю йдуть. Але вибачте мене, будь ласка,
Тобто Женя Кошовий має на увазі якихось мажорчиків із нинішнього оточення Зеленського, із тих самих п'яти-шести потужних менеджерів. Що ж роблять ці мажорчики?
нічого хорошого в мажорстві їх дітей і в їх самому сенсі життя грошового не бачу в цьому життєвої сили якоїсь, знаєш. Не цікаво.
Якщо опиратися на слова про норкові пельонки, це пряма цитата Кошового, то очевидно, що це діти забезпечених батьків. Якщо ми аналізуємо список п'яти-шести потужних менеджерів, то одразу в око впадають саме Андрій Єрмак і Ростислав Шурма, у яких були тата дуже великими шишками за часів Радянського Союзу, У Р С Р і за часів ранньої України. Це дуже цікаве зізнання, яке дуже добре показує, як влада, як оце оп'яніння владою змінило Володимира Зеленського у стосунках навіть з тими людьми, з якими він ріс як комік, як артист, як зірка національного масштабу. Ну а потім, як ми знаємо, цю зіркову впізнаваність Володимир Олександрович якраз таки і конвертував у політичні дивіденди. Якщо ми говоримо про загальний портрет Євгена Кошового, то він не найгірший персонаж дев'яносто п'ятого кварталу, це абсолютно чесно. І якщо ми порівнюємо його із двічі кумою президента Оленою Кравець, то велике йому спасибі, що він не пішов зі своїм шоу особистим на телевізійний канал «Дім». Якщо ми порівнюємо його із Андрієм Єрмаком, ще одним таким продюсером Володимира Зеленського у минулому, то спасибі йому велике, що він не пішов у велику політику і не вліз саме у так звані дипломатичні переговори з Російською Федерацією, які були настільки погано зроблені, що довели Україну до повномасштабного вторгнення. Ну і, безумовно, дуже щира подяка Євгену Кошовому, що він не пішов, наприклад, очолювати Службу безпеки України, Напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, як ще один вихідець із вечірнього кварталу із студії дев'яносто п'ять Іван Баканов. Однак, чи гідна ця людина ордену за заслуги третього ступеню, якби його друг не був президентом? Далеко не факт. Якщо говорити загально, то Євген Кошовий буде одним із небагатьох кварталівців, які навряд чи щось сильно втратять, якщо Володимир Зеленський у майбутньому відійде від влади. Але якщо ми говоримо про Кошового як артиста, як людину, яка продукує сенси через комедійне шоу вечірнього кварталу, то нам треба дуже серйозно подумати у дві тисячі двадцять четвертому році, чи потрібен нам і надалі такий гумор. Особливо для країни, яка перебуває у війні на чолі із всім цим цирком. Адже подібний гумор, де висміювали українців, Крим, про те, що українці не здатні захистити Крим, де жартували над нашою ідентичністю, мовними законами, голодомором, ебонітовими паличками на Майдані, всі ці жарти, вони мали місце лише в тій епосі, де не було ніякої різниці. Ну і ми пам'ятаємо ті часи, коли рейс Київ-Москва здавався для багатьох просто таки вершиною кар'єрних мрій і бажань. Нині ж час нових героїв і нового гумору. Але цей урок варто запам'ятати. Аніматори і клоуни то має лишатися для індустрії розваг, а не для державного управління. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був розбір «Хто такий Євген Кошовий». Дуже дякую всім, хто дивився. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар, підписуйтесь на канал Шоубісики і якщо вам подобається наш контент, ставайте спонсором чи патреоном нашого проекту. Всім дякую.